Вітаю тільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з 24 по 30 березня. І так, тільці, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які у вас, можливо, люди будуть на тижні. Дивіться уважно на карти, можливо, ви побачите щось своє. Нагадую, прогноз у нас загальний. І так, перша карта — понеділок. Чотири мечі буде говорити про те, що понеділок тільці захочуть, щоб їх ніхто не турбував. Чотири мечі в нас говорить про якусь зупинку, про якусь закритість, про те, що людині треба обдумати своє життя, обдумати якусь ситуацію, в якій вона знаходиться. Чотири мечі в нас йде після трійки, по трійці нам робили якусь болючу, неприємну ситуацію, коли ми були засмучені, м'яко будемо так казати. І по чотири мечі ми хочемо побути наодинці. Ми хочемо обдумати, ми хочемо привести в стан всі свої думки в голові. Можливо, просто хтось удома, і він собі рішить відпочити. Вівторок. Чотири кубки, і все ж таки тільців не залишається четвірка в чотири. Вівторок у нас незадоволеність нашим станом. Ми знов шукаємо ту емоцію, яка нам потрібна. Тобто, що і ця карта, що і ця карта буде говорити про незадоволеність якимось положенням, яке є в нашому житті. Тут в нас такі думки, тут в нас емоції. У когось з тільців є якась неприємна ситуація, яка буде 2 дні от їх так тримати в такому неприємному стані. Але по чотири кубки ми можемо говорити про те, що ту емоцію, яку нам потрібно, ми маємо. Ми маємо просто роздивитися, подивитися на своє життя. Коли ми знаходимося в такому стані, ми не знаємо, що з нами відбувається, ми починаємо шукати в голові. Но коли ви подивитеся прогноз і побачите, що це просто ви можете, верніше, це знайти і побачити, тому не тримайте себе в такому стані. Середа. Король мечів нам буде говорити про повітряну стихію. Це в нас близнюки, терези або водолії. Ви можете комунікувати з такою людиною. Можливо, ви ці всі дні будете думати, можливо, це якась зустріч з людиною важливою. Можливо, це врач, можливо, це, вибачаюсь, лікар. <laughs> Можливо, це лікар, можливо, це людина якоїсь військової професії, можливо, це якісь судові інстанції, тобто суддя, прокурор, якісь отака, знаєте, людина з аналітичним розумом, і ви ці дні можете отак трохи м'яко говоря, переживати з приводу зустрічі з цією людиною. Можливо, у вас є якесь невирішене питання, і ви будете про це думати. Якщо у вас такого немає, просто це буде взаємодія з людиною, зустріч і так далі. Ще це може бути енергетика ваша, отака, ви будете налаштовані рішуче. Тобто за 2 дні ви собі обдумали, проаналізували і вирішили в середу своє життя змінити. Причому ви будете міняти його кардинально. Четвер. Карта закоханих. І знову ж ви стаєте перед вибором. Вибір ви однозначно маєте зробити від свого серця, тому що ви знаєте, що після цього вибору буде залежати ваше життя. Якщо немає в тільців ті, які дивляться такої ситуації, карта говорить про партнерство. Зверніть увагу на партнера, зверніть увагу на партнера по роботі, зверніть увагу на ту людину, яка є біля вас. Можливо, ви візьмете від неї оту енергію, яка вам потрібна, тому що карта говорить про гармонію, про взаєморозуміння, про якісь такі емоції, яких нам не вистачає від інших людей, а в цьому партнерові ми все ж таки можемо її знайти. П'ятниця. Вісім пентаклів буде говорити про те, що ви працюєте. Ви працюєте на роботі, ви відточуєте свою майстерність, ви монотонно займаєтеся своїм трудом. По вісім пентаклів ми знаходимо свою якусь, знаєте, віддушину, гармонію, от ту саму на роботі. Тобто нам в п'ятницю ми собі зайняті скрупульозно своєю роботою і займаємося своїм трудом для того, щоб отримати кошти. Субота. Чотири жезли. Приємний день, коли ми можемо щось відсвяткувати. Наприклад, в нас вже все вирішилися наші всі питання, і в суботу ми можемо собі дозволити посвяткувати, провести гарний час в колі сім'ї, зустрітися з друзями. Можливо, ви закінчуєте на роботі якийсь проект, і в суботу ви можете це відсвяткувати, зібратися з колегами, ви багато працювали, і в суботу ви вирішуєте, а чому би нам не зібратися і відсвяткувати оце все діло. Чотири жезли нам може говорити і про покупку будинку, і про покупку квартири, і про підписання якихось документів. Тобто благоприємна карта, коли ми відчуваємо, що 4 – це в нас стабільність. Якщо ми тут говоримо, що це не дуже хороша стабільність, то тут в нас все позитивно, все у нас, будемо казати, на своєму місці і дуже така гарна карта. І неділя.
Туз мечів, той день, коли ми приймаємо якесь рішення. Рішення буде кардинальне. Ми можемо гостро, так різко закінчити якусь справу, або ж навпаки, до нас може прийти якесь осяяння. Ви зрозумієте, чому, наприклад, в вашому житті відбувається та чи інша ситуація. Туз мечів нам така карта, знаєте, як я цього не бачив раніше, і тут раз і до вас дойде. Ну, знову ж, ця карта може говорити і про якусь різкість, і про якісь різкі наші дії, які ми можемо робити, і про різкі дії, які можуть робити по відношенню до нас, тому дуже обачно в неділю. Ну, ми будемо думати, що це буде якась наша ідея, якийсь інсайт, який нам прийде в голову. І дайте нам пораду для тільців на тиждень. Так. А порада нам каже займатися, працювати, звертати увагу на своїх колег на роботі, тобто зайнятися трудом, не засмучуватись по ніяким якимось мілочам, а знайти от віддушину дійсно на своїй роботі. Зверніть увагу, сконцентруйтеся, слово таке забула, сконцентруйте увагу на роботі, на своєму відточуванні майстерності, і тиждень пройде у вас в позитивних енергіях. І так, тільці, бажаю вам приємного тижня і до зустрічі!